Доброго дня, діточки! А в мене для вас є загадки. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї, та заквітчую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Сьогодні нас зібрала красуня весна. Як ви гадаєте, чому вона найулюбленіша для всіх? Навесні все навколо оживає після холодної зими. Весна дарує нам тепло, красу, радість, квіти, дарує кожному те, що йому потрібне, те, що він хоче мати. Ось чому в усіх так весело на душі і любо. Весна запросила нас до себе на гостині. Ця мандрівка буде весела і цікава, але нелегка, бо попереду деякі випробування. Весна залишила нам листа. То як, діти? Давайте прочитаємо, що вона нам написала. Доброго дня, любі діти! Пишу вам я, весна ясна. Мені дуже хочеться, щоб ви гуртом завітали до мене, відвідали моє зелене царство, познайомилися з моїми молодшими братиками та сестричками, рослинами, пташками, звірятами. Але щоб потоваришувати з ними, ви маєте відповісти на всі запитання і виконати всі завдання, які знайдете. А коли прийдете до мене на гостині, будьте обережними, щоб не зашкодити тим, хто живе в парку, в лісі, на лузі і біля річки. Ну що, діти, виконаємо завдання весни та її братиків і сестричок. Ось перше випробування. Наш народ склав про весну багато загадок прислів'їв. Давайте ми згадаємо прислів'я про весну. Де весна проходить, там травиця родить. Проліски – очі березня. Грак на горі, весна на дворі. Навесні згори припікає, а знизу морозить. В березні кожух і без гудзиків теплий. Прилетів лелека, весну приніс здалека. В квітні ластівка день починає, а соловей закінчує. Квітневий день рік годує.
Сон на зиму відклади, а діло в квітні зроби. Травень ліс наряджає, літо в гості чекає. Хто спить весною, той плаче зимою. Хочеш їсти калачі, не спи весною на печі. А ще складено багато різних закличок і веснянок. Давайте згадаємо деякі з них. Прийди, весно, прийди, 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 красна, принеси нам збіжжя, принеси нам красок. Ось прийшла весна до нас. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Сонечко, сонечко, уставай, красну весну дівоньку розбуджай. Хай встає, косичиться у кіски, наливає росоньки в пелюстки, а ми тую росоньку із черемх рученьками білими та й зберем. А ми весну росоньку, як даси, зберемо на личенько для краси. А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «Пори року». Все оживає і все розквітає. Теплий вітрець нас усіх звеселяє. Всюди струмочки веселі біжать, з вирію друзі пернаті летять. Яка це пора року? Правильно, це весна. І у нас тут зелений кружечок. Де не гляну я на дворі, всюду бачу білий колір. Ліс і поле, і діброва в білі вбралися обнови. І в нас блакитний кружечок. Це була зима. В зеленім лісі побував якийсь художник і поволі дерева перефарбував у золотисто-жовтий колір. Яка це пора року? А це осінь. Сад дозріває, річка тече, над головою сонце пече. Що це за пора року? А це літо. Так, а скажіть мені, будь ласка, чому весна має зелений колір? А тому що зеленіє травичка, кущі, дерева. А чому навесні все зазеленіло? Пригріло сонце і стало тепліше.
А зараз послухайте ось такий гарний психологічний етюд. Я росту у весняному лісі, я дерево. Мої ноги – то коріння у прохолодній землі. Моє тіло – міцний стовбур. Мої руки – тоненькі гілочки. Вони піднімаються до неба, відчувають сонячне тепло, вбирають його, воно розливається по всьому тілу. Я дерево. Я бавлюся з вітром, який гойдає мої тоненькі голочки. Я вмиваюся краплинами дощу і радію його прохолоді. Я дерево. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Встаємо. Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце, ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Нумо, дружно присідати, сонечко розвеселяти. А нашим деревам, квітам, кущам і травичці захотілося пити. Давайте допоможемо їм, закличемо дощ. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику у новому горщику. Так, подивіться. І ми закликали дощ. Все, постаралися, вже і квіти всі розквітли. А які весняні квіти ми знаємо? Так, що це за квіточка? А це блакитний пролісок. А це жовті зірочки. А це підсніжник. А ось жовтенькі крокуси. А ця різнокольорова медунка. Мати й мачуха. А ось ще один крокус. Крім того, що скрізь така краса, а хто дарує нам радість своїм щебетанням та співом? Правильно, птахи. А які птахи зимували разом з нами? Давайте згадаємо. Це голуби, сороки, синички, дятли, сови, горобчики, ворони, снігури. А хто прилетів до нас? А прилетіли до нас ластівки, шпаки, лелеки, зозулі, солов'ї.
Так. А скажіть, птахи перелітні, вони завжди повертаються туди, де вони з'явилися на світ. Так, дійсно, вони повертаються там, де вони з'явилися на світ і зросли. Вони будують гнізда і виводять пташенят на рідній землі. На зиму вони знов відлітають у вирій, щоб наступної весни знову повернутися до нас. А що відбувається у лісі? Кого розбудила весна? Весна розбудила всіх лісових тварин. Чи не всі вони спали взимку? Правильно, взимку спав тільки ведмідь і їжак. Всі інші не зимували, в сплячку, сплячки не були. А ще я хочу разом із нашою господинею весною нагадати правила поведінки у природі. Що не можна робити? Не лови метеликів. Не треба вогнище розпалювати. Не рви квіти, не руйнуй гнізда. Все це треба робити, тому що ліса, поля, луки – це домівка звірів, пташок, комах. Вони там живуть. Хто працює, хто відпочиває. І заважати їм голосною музикою не можна, бо це їх лякає. Навіть ненароком не можна завдати їм шкоди. Не чіпайте птахів, комах, риб, не зашкодьте їм, і природа віддячить вам. Пам'ятайте, вони господарі, а ми в них гості. Риби потрібна вода, пташкові повітря, звірові ліс, степ, гори, а людині потрібна батьківщина. Отже, оберігати і любити природу означає оберігати і любити свою батьківщину. Якщо людина добре серце має, вона іде у світ добро творить. В її очах любов і ласка сяють. Така людина сонечком горить. Будьте і ви, як маленькі сонечка, творіть добро, оберігайте природу, садіть дерева, кущі, квіти. Любіть нашу землю, матінку, і вона відповість вам любов'ю та щедрістю, а у світі пануватимуть мир та злагода.